Друзі, доброго дня, здрастуйте. Було б все добре, але є проблема. Тобто дивіться, що відбувається. Тоді, коли ми ось в цьому полі вибираємо руками, тобто у нас насправді у нас є ось, ось така база даних. Тобто у нас є у цьому полі піб студента, ось нам відповідно потрібно його скопіювати у відповідальний студент. Ось це поле з типом а, а, довідник контактів. І після цього а, скопіювати от, от сюди у нас цифра повинна потрапити. А, відповідно, ось сюди у нас повинна цифра потрапити і вже в клієнта а, потрапити безпосередньо тестовий студент перший. Але що відбувається в такому випадку? Тобто тоді, коли ми запускаємо ось це копіювання, тобто, по-перше, нам потрібно ще одну дію додати до тієї, яку ви в описі надавали. То якщо ми передивимося у ваш, ваш опис, то перед цією дією нам потрібно ще встановити дію, яка буде копіювати значення з піп студента ось у це поле. Але справа в тому, що при цьому копіюванні у нас не встановлюється у полі відповідальний студент зв'язок з довідником контактів. І тому ось до чого це призводить. Ось дивимось. Та-дам! Тобто тестовий скопіювало сюди. Сюди, у поле, у додаткове поле з типом число потрапило значення текстове. Звісно, що у нас в ай ді знову ж таки текст потрапив, бачимо. Чому так виходить, я навіть не розумію. В принципі, помилку повинна видавати система, але система це не повідомляє. Гаразд. Ну і звісно, що тоді, коли ми відповідно цю інформацію клієнта переносимо, то нічого не відбувається. Зробимо наступним чином. Тобто я зараз протестую ще у варіанті тоді, коли ми вимикаємо ось цю дію попередню і використовуємо лише ті дії, які у вас були. Тобто ось я залишаю, вимикаю, точніше, дію примусову там, де ми копіюємо ось це значення, тобто додаткову дію я додав вимушено. І залишаю лише ті дії, які ви рекомендували. В цьому випадку спрацьовує все гаразд. Тобто, зараз я ще перезберігаю. Тобто, якщо ми тут руками, руками вибираємо о, там, тестовий студент перший, і після цього запускаємо е, нашу дію з тими, е, з тим описом, то все гаразд. Тобто в такому випадку у нас дійсно копіюється I D студента, сюди копіюється I D студента і е, сюди, сюди клієнтом стає наш студент. Але у нашому конкретному випадку це не спрацьовує, оскільки ми тут руками не маємо обирати значення. Це дуже ускладнює процес і умови виконання. Це можливо робити, але це дуже, скажімо так, обтяжує. Тому нам потрібно скопіювати звідси сюди, для того, щоб тут зв'язок встановився з довідником, а він не встановлюється. Якщо б він встановлювався, все б було гаразд, здається. Тобто у нас би відпрацьовувало все по ланцюжку, як і зараз. Але маємо те, що маємо. Тобто поки що не працює. Щиро вам дякую за спробу допомогти, але поки що, поки що рішення нема, на жаль.